Історія незалежної України – це історія втрат. Почнемо з Майдану. Небесна сотня. У масштабах теперішнього це здається небагато, але в мирний час це була трагедія. Ті, хто загинув тоді, думали про майбутнє, європейське, свідоме майбутнє. Крим. Тут усе сталося швидко, без шансів. Потім Донбас. Туди йшли добровольці, молоді хлопці, які не чекали наказів чи зарплат, просто взяли зброю і пішли захищати. Це були найсвідоміші люди. І багато з них так і не повернулися. Під час АТО війна тривала, але суспільство здебільшого мовчало, не помічало. А потім повномасштабне вторгнення. Перші, хто став на захист, це знову добровольці, ті, хто самі прийшли до армії, щоб стримати ворога. Скільки з них ми втратили, їхні життя стали ціною за Україну. І війна триває. Молоді люди, які хотіли жити, мріяти, будувати родини, втратили цю можливість. Ось це і є трагедія незалежної України. На самому початку нами керували радянські люди. Система залишила присмак совка. Потім часи Януковича, коли проукраїнська позиція сприймалася як западенська ідея. Паросткам нової України не дали прорости. У масштабах, в яких це мало статися, не сталося.